Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І відразу до головного. У Києві відбувся оперативно-стратегічний збір керівного складу Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. Окрім військових очільників, директорів департаментів та управлінь, до заходу були залучені командири військових з'єднань і частин, а також керівники вишів та установ. У такому складі вони зібралися вперше, щоб детально обговорити напрями реалізації воєнної політики в армії, шляхи її реформування та розвитку до дві тисячі сімнадцятого року.
Адміністративне реформування в Міноборони та Збройних силах, оновлення пакету документів, які визначають політику держави щодо оборонної сфери, а також орієнтири розвитку армії на найближчу перспективу – це ті питання, на яких зосередив увагу міністр оборони.
Це буде лавінообразні заходи. Вони повинні йти, йти, і ми повинні зробити всі то, щоб Збройні сили сьогодні дійсно стали такими, як вимагає президент, Верховний Головнокомандуючий.
Упродовж п'яти наступних років передбачено скорочення українського війська на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Таким чином, кількість військовослужбовців буде зменшена до ста тридцяти дев'яти тисяч. У Збройних силах і надалі триватиме процес поступової заміни офіцерів на деяких первинних посадах сержантами-професіоналами. Планується також поліпшити оснащення армії військовою технікою, відремонтувати і модернізувати наявні зразки та закупити нові.
На початку нового року відбулися розширені засідання колегій військових прокуратур України, зокрема прокурори Центрального та Західного регіонів підбили підсумки своєї діяльності за дві тисячі одинадцятий рік та визначили заходи, спрямовані на покращення роботи.
У Києві засідання прокурорів Центрального регіону відбулося за участю представників Генеральної прокуратури.
Прокуратурою Центрального регіону проведена значна робота у минулому році. Закінчено немало актуальних кримінальних справ, в тому числі з ознаками корупції, про хабарництво, і вживались відповідні заходи до захисту інтересів держави та військовослужбовців.
У формуваннях, піднаглядних військовим прокуратурам регіону, кількість зареєстрованих злочинів зменшилася на сімнадцять відсотків у порівнянні з дві тисячі десятим роком. Зокрема, на дев'ятнадцять відсотків зафіксовано менше порушень правил статутних взаємовідносин між військовослужбовцями. На тринадцять відсотків більше виявлено злочинів щодо заволодіння військовим майном шляхом зловживання службовим становищем. Торік покращилась ефективність та якість представницької діяльності військової прокуратури Центрального регіону. Судами задоволено тисяча двісті шість позовів військових прокурорів, що становить дев'яносто дев'ять відсотків від загальної кількості. Вчетверо зросла сума добровільно відшкодованих коштів. Значно активізовано діяльність у сфері земельних відносин.
Державі і громадянам, в даному випадку військовослужбовцям, в цілому повернуто триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Це, я думаю, набагато більше, чим взагалі на утримання військових прокуратур було виділено у минулому році.
Також триває активна робота з протидії корупції та боротьби із хабарництвом. Загалом за минулий рік складено тридцять шість протоколів за порушення вимог нового антикорупційного законодавства. Останньою гучною справою став злочин помічника командира однієї з військових частин, який запропонував хабар в розмірі трьохсот тисяч гривень працівнику військової прокуратури за непроведення перевірки з фінансових питань. Представник прокуратури про цей факт повідомив свого керівника та Службу безпеки України. Під час передачі хабара правопорушника було затримано, а гроші вилучено.
На колегії прозвітовано про серйозні факти викриття корупційних злочинів, злочинів про викрадення бойової техніки, зокрема про розкрадання військового майна, земель оборони.
На засіданні колегії звітували прокурори всіх гарнізонів Центрального регіону України. Найкращі працівники отримали подяки за сумлінне виконання службових обов'язків. Також позитивними виявилися результати роботи військової прокуратури Західного регіону. В ході розширеного засідання колегії було зазначено, що завдяки зусиллям правоохоронних органів наприкінці дві тисячі одинадцятого вдалося зменшити рівень злочинності на двадцять чотири відсотки порівняно з минулим роком.
Це досить серйозне, серйозний результат з точки зору попередження профілактики злочинів. Зареєстровано всього сто сорок сім злочинів.
Загалом військовими прокурорами Західного регіону в дві тисячі одинадцятому році задоволено понад дев'ятсот позовів на загальну суму вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Найбільш поширені злочини у військовій сфері – корупційні правопорушення. Цього року таких випадків у Західному регіоні зафіксовано тридцять сім. Водночас щорік зменшується кількість нестатутних правопорушень.
Зменшення кількості нестатутних проявів у військовому середовищі – це є позитивне явище. Єдине, що нас турбує, і ми над цим будемо і далі працювати, чи це є не скритий стан, тобто не латентний склад, ну, стан. Можливо, військові правоохоронні органи, військова прокуратура не виявляють всіх випадків, але поки що таких підстав стверджувати немає.
Незважаючи на суттєві успіхи, керівництво зазначає, робота військової прокуратури України все ще потребує покращення.
Для військовослужбовців, які ще не вирішили, чим займатимуться на пенсії, діє програма перепідготовки. Крім звичної охоронної діяльності, колишні офіцери можуть опанувати цивільні професії, щоб у подальшому працювати у фінансово-економічному секторі, управляти персоналом та володівати інформаційними технологіями. Яке воно життя після армії, дізнавався наш кореспондент Анатолій Стельмах.
Готелі та розважальні комплекси у Карпатах завжди потребують фахівців, у яких дисципліна і порядність поєднуються з сучасним підходом до ведення бізнесу. Саме такий акцент робили на навчанні офіцерів, які проходять службу на Закарпатті.
Проходили заняття з економіки підприємств, менеджменту, маркетингу, туристичної діяльності, географії туризму, економіки, бухгалтерського обліку.
Навчальний процес відбувався на базі Мукачівського державного університету. До занять залучили найкращих фахівців вишу. Мета програми полягала у тому, щоб допомогти військовослужбовцям розпочати цивільне життя з чистого аркуша. Після завершення тримісячного курсу слухачі отримали свідоцтва державного зразка та міжнародні сертифікати за спеціальністю менеджмент готельного та туристичного бізнесу.
Ми будемо продовжувати у дві тисячі дванадцятому році проводити наші курси. Це будуть мовні курси, англійська, німецька, можливо, французька в різних містах України.
Цього року курси за різноманітними напрямами пройдуть у Львові, Бродах, Самборі, Рівному та Івано-Франківську. Навчальні програми підбирають окремо, враховуючи особливості даного регіону і спеціальностей, в яких є потреба.
Ось, наприклад, Володимиру Волинську вже пройшло значне скорочення військовослужбовців.
Фінансування курсу відбувається за програмою «Україна-НАТО» з перепідготовки військовослужбовців. Лише торік у Західній Україні з шести курсів дипломи державного зразка отримали понад сто осіб. За десять років через центр пройшли майже дві з половиною тисячі військових, більшість з яких працевлаштовані.
У Ліберії завершилася чергова ротація п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України. Ті миротворці, які вже виконали завдання місії ООН, повернулися на батьківщину. Отже, про їхню службу в далекій африканській країні.
Український вертолітний загін виконує завдання у складі сил місії ООН у Ліберії з січня дві тисячі четвертого року. Чисельність загону – двісті сімдесят п'ять військовослужбовців. До нього залучають як молодих льотчиків, так і досвідчених офіцерів попередніх ротацій, кожна з яких, до речі, триває шість місяців. Участь у миротворчій місії для військового авіатора – це можливість покращити своє матеріальне становище, здобути досвід виконання польотів у складних умовах та налітати необхідну кількість годин.
У нас десять молодих льотчиків отримали третій клас в составі отряду, який зараз є, тобто це теж великий досвід. Багато є льотчиків, ті, які не мали, допустим, допусків до виконання завдань в складі місії, вони отримали такі допуска. Тобто і їхній нальот став більше вже тисячі годин.
Найбільша складність під час ротації, за словами військовослужбовців, це розлука з родиною.
Мы здесь, жены, дети, Родители где-то там, далеко-далеко, и только по телефону или видеоконференц-связь, но это уже, это немножко не то. Поэтому единственная сложность – это семья. Но и, может быть, позитив в том, что отрыв от семьи, потому что здесь человек думает только о службе.
Варто зазначити, що протягом останніх років ставлення місцевого населення до миротворців значно покращилось.
Если первые миссии мы приходили, были проблемы, были проблемы, то сейчас нас везде узнают, нам улыбаются, нам приветливо машут рукой, то есть люди рады тому и, во всяком случае, позитивно относятся к тому, что украинцы, миротворцы находятся здесь.
Невдовзі список країн, до яких Україна відправлятиме своїх миротворців, поповнить Демократична Республіка Конго.
Есть закон України вже прийнятий і указ президента, який ратифіцирований Верховною Радою, про введення нашого загону до складу миротворчих сил в Конго, в Демократичної Республіки Конго. Є директива вже міністра оборони, які визначені порядок підготовки. І на сьогоднішній день ми будемо готувати цей загін на базі третього полку армійської авіації, це в Бродах.
Планується, що український миротворчий контингент у Конго нараховуватиме до двохсот військовослужбовців.
В управлінні та підпорядкованих частинах повітряного командування «Південь повітряних сил» відбувся другий етап конкурсу «Кращий офіцер». п'ятдесят військовослужбовців, переможців попереднього відбору змагалися у бойовій та професійній підготовці. Проте до списку найкращих вдалося потрапити лише дев'ятьом.
Конкурсанти демонстрували не лише знання з тактико-спеціальної та технічної підготовки, а й свої практичні вміння. Наприклад, користуватися контрольно-вимірювальною апаратурою, лагодити і готувати техніку та озброєння до бойового застосування.
По кожному роду військ будуть визначені три е, посадові особи з кожного роду військ, які будуть представляти повітряну команду Півдня на рівні повітряних сил. На третьому етапі конкурс змагання на кращий офіцер. І потім офіцери, які займуть там також з першого по третє місце, будуть представлені на рівні начальника Генерального штабу Міністерства оборони на кращий офіцер Збройних сил України.
Кожен здавав нормативи та виконував завдання відповідно до свого фаху. Так, представники командування «Південь» знаходили та супроводжували умовні цілі з командного пункту зенітно-ракетного комплексу С триста.
Проведення конкурсу огляду на кращий офіцер для мене це, по-перше, вдосконалення особистих якостей як фахівця, а також обмін досвідом з іншими офіцерами, не тільки нашої бригади, а й інших частин повітряного командування «Південь». Ну і дуже приємно було зустріти своїх однокурсників, з яких ми вже не бачились десять років з моменту закінчення Харківського університету.
Другий етап конкурсу завершився перевіркою стрілецької підготовки. Офіцери вражали мішені з пістолета Макарова. Багатьом вдалося влучити в яблучко, проте до фіналу потрапили найкращі – Андрій Хахалкін, Ігор Дворніченко, Ілля Чистоєв, Віктор Їденко, Роман Павлов, Олександр Панкул, Влас Хараман, Михайло Хланту та Сергій Когут. Командування заохотило їх грамотами, вимпелами та цінними подарунками.
Ця перемога – це не тільки мій здобуток, це, це на прикладі наших командирів, це їх здобуток. Вони своїм прикладом роблять з нас кращих.
Незабаром переможці цього відбіркового туру, який проводиться в усіх повітряних командуваннях, візьмуть участь у фінальному етапі конкурсу «Кращий офіцер».
Хочу відверто сказати, що оці офіцери, оці учасники другого етапу, це дійсно лідери, це дійсно ті командири всіх родів військ, які показали свої знання, своє бажання бути першими. І це дуже серйозний показник як командира, як майбутнього керівника.
На ньому частіше був танковий шолом, ніж офіцерський кашкет. Солдати називали його батьком. Цьогоріч герою Радянського Союзу Івану Якубовському виповнилося б сто років. Щоб вшанувати пам'ять видатного воєначальника, у Міністерстві оборони організували урочистості, на які приїхали його товариші по службі, родичі та однодумці.
Іван Якубовський народився в багатодітній сільській родині. В школі він був сумлінним учнем, вже тоді вчителі помічали у нього лідерські здібності, а він здобував науку і мріяв про офіцерський чин.
Он родился в бедной семье, но очень тянулся к знаниям. И порой эти знания были получить очень сложно, потому что в семье не было денег, чтобы заплатить за его учебу.
Влітку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Іван Якубовський закінчив Ленінградські бронетанкові курси та досконало оволодів майстерністю водіння бронемашин. Першим місцем служби став двадцять сьомий артилерійський полк. Там він вдосконалює свої знання та навички, вправно керує підлеглим особовим складом і стрімко просувається по кар'єрній стежині. Та тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалась жахлива Друга світова. Іван Якубовський зустрів її на посаді командира батальйону.
Этот человек принадлежит к плеяде советских офицеров, которые вынесли основную тяжесть войны и обеспечили победу. От командира взвода, роты, батальона, бригады.
Роки Великої Вітчизняної війни Іван Гнатович проявив себе як відважний та ініціативний командир. Добре підготовлений тактично, він і його солдати перемагали в боях за Москву, Мінськ, Могильов. А вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він прийняв посаду командира бригади.
Обращается ко мне, говорит, ну, на дивизию пойдешь?
Я имел неосторожность спросить, а какую дивизию? Ну, тут все замерли, а он говорит, а ты чего торгуешься с военным советом? Какую дадут, на такую пойдешь. Потом спустился вниз, вот, положил мне руку на плечо и говорит, что не обидим.
Закінчив війну Іван Якубовський в званні маршала. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, а пізніше, двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, легендарний Павло Рибалко на Сандомирському плацдармі вручив Івану Якубовському і другу золоту зірку. Іменем Якубовського названо вулиці в багатьох містах країни С Н Д, а на фасаді головної будівлі Міністерства оборони України в Києві розміщено меморіальну дошку.
Ми відмічаємо сто років людині, яка пройшла через всю війну. І так склалося, що з шістдесят п'ятого по шістдесят сьомий рік Іван Гнатович Якубовський працював в цьому приміщенні, будучи командуючим військами Київського військового округу.
В Генеральному штабі Збройних сил України з нагоди пам'ятної дати від дня народження Івана Якубовського пройшли урочистості. Військові очільники, військовослужбовці, ветерани поклали квіти та вшанували колишнього командувача Київського військового округу хвилиною мовчання.
Завершився дві тисячі одинадцятий рік, який у Збройних силах України запам'ятається як рік технічної готовності озброєння та військової техніки. Визначним роком він також став і для сержантського корпусу. Тож чи готова українська армія успішно та оперативно виконувати покладені на неї завдання? І чи достатньо для цього технічного ресурсу? Тему досліджували наші кореспонденти.
дві тисячі одинадцятий навчальний рік для українського війська був своєрідним іспитом на витривалість. Неочікуване завдання, яке отримали Збройні сили – вивезення людей із зони бойових дій у Лівії. Літаком Іл сімдесят шість з Лівії вдалося евакуювати триста тридцять сім наших співвітчизників. Конфліктна країна стала перевіркою не тільки для повітряних, а й для військово-морських сил України. Тоді, навесні дві тисячі одинадцятого року, великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, перетнувши Босфор та Середземне море, вийшов у район бойових дій та евакуював сто дев'яносто трьох пасажирів, вісімдесят п'ять з них – українців.
Ми не знали реальної обстановки, що стосується взагалі дії влади в цьому питанні, фактично паралізованої країни. І, е, не дивлячись на це, великий десантний корабль Костянтин Ольшанський виконав завдання з честю.
Після Лівії постало чергове державне завдання – проведення спільної українсько-данської операції «Північний сокіл». Мелітопольські військові льотчики доставили данським полярникам близько шестисот тонн пального, будівельні матеріали та продукти харчування.
Важливою складовою підготовки військ є також участь підрозділів Збройних сил у багатонаціональних військових навчаннях і міжнародних миротворчих операціях. Українські військові продовжують брати участь у десяти міжнародних миротворчих та інших операціях під проводом ООН, Є С та НАТО. Завдяки високому професіоналізму миротворців значно зміцнюється авторитет нашої держави на міжнародній арені.
Ми постійно з ними на зв'язку. Вони постійно відчувають нашу підтримку.
Постановою Кабінету міністрів України з першого січня нового року розміри грошової винагороди в іноземній валюті нашим миротворцям буде збільшено у два з половиною рази. В такий спосіб її буде наближено до рівня аналогічних виплат у державах Європи. Перевірити справність та витривалість техніки минулого року вдалося на різного роду масштабних навчаннях, таких як Рапід Трайдент, Сі Бриз, ротаційні сили Чорноморського регіону, Безпечне небо, Бар'єр, Фарватер миру, Козацький степ. Контрольною перевіркою техніки та бойової підготовки стало найбільше дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», до якого було залучено близько десяти тисяч військовослужбовців та дві тисячі триста одиниць озброєння і військової техніки. Навчання проходило у повітрі, на морі і на землі та включало дії усіх видів Збройних сил України. У ході маневрів керівництво оборонного відомства апробувало шляхи подальшого реформування і розвитку Збройних сил України, насамперед щодо оптимізації системи управління.
Зможемо дослідити дуже багато питань, яку систему управління нам мати.
Під час проведення цих навчань були відтворені ситуації, в яких у разі необхідності повинні діяти Збройні сили. Створено оперативні командування «Південь» і «Захід», закріплено за ними території держави, визначено підрозділи військ, які їм будуть підпорядковані. На основі воєнної доктрини та стратегічного оборонного бюлетеня України Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України підготували проект концепції реформування і розвитку Збройних сил на період до дві тисячі сімнадцятого року. Цими документами оборонного планування визначені основні аспекти військової реформи. Виходячи з їх положень, до дві тисячі сімнадцятого року передбачається перейти до нової моделі Збройних сил, основу якої становитимуть військові частини постійної готовності та сили бойового чергування, здатні оперативно реагувати на можливі воєнні загрози.
Я думаю, що найближчим часом буде прийнято весь і закритий весь військовий блок. Доктрина, стратегічна оборонний бюлетень і концепція, і всі програми. Це те, що нам дає поштовх рухатись вперед.
Серйозна робота проведена і щодо сержантського корпусу. Саме сержант – надійний помічник офіцера, і від нього залежить рівень підготовленості солдатів, володіння зброєю та технікою, згуртованість і дисциплінованість. Тому в умовах розбудови та розвитку українського війська постала необхідність сформувати професійний та якісний сержантський корпус.
Щоб збільшити кількість кандидатів на навчання з набуттям освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, було подовжено віковий ценз для вступу у військові коледжі з двадцяти трьох до тридцяти років. І вже сьогодні посади головних старшин видів, армійських корпусів та їм рівних укомплектовані на сімдесят сім відсотків, а головних старшин бригад, полків на сімдесят п'ять відсотків. У рамках програми міжнародної військової освіти та з метою удосконалення мовної підготовки військовослужбовців, яких направляють за кордон для проходження військової служби у складі миротворчих підрозділів, організовано підготовку сержантського складу в навчальних закладах провідних країн світу.
Не створимо сержанта, про солдата нема чого говорити.
В минулому році також було проведено серйозні роботи щодо модернізації та оновлення військової техніки, тому рік технічної готовності – це не лише словесні обіцянки та масштабні плани. Виконано велику роботу з оснащення вітчизняних збройних сил новим та модернізованим озброєнням і військовою технікою. Було створено та прийнято на озброєння понад сто вісімдесят новітніх зразків, основними з яких є бойові та навчально-бойові літаки типу Міг двадцять дев'ять, Су двадцять п'ять М один та Л тридцять дев'ять М один, танки Б М «Булат» та Б М «Оплот», переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», навчально-тренувальний комплекс вертольота Мі вісім, легкові автомобілі багатоцільового призначення різних типів. На Миколаївському суднобудівному заводі президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович взяв участь у закладанні першого головного корабля класу «Корвет» для військово-морських сил Збройних сил України. У Криму на аеродромі Кіровське здійснюється перевірка нового технічного обладнання модернізованого вертольота Мі двадцять чотири П. Він нічим не відрізняється від свого попередника, прийнятого на озброєння більше тридцяти років тому. Але це лише зовні. Потужний двигун, система супутникової навігації, сучасний зв'язок, принципово новий лазерний приціл та прилад нічного бачення значно розширюють можливості застосування вертольота як вдень, так і вночі, завдяки чому можна не лише впевнено діяти в темряві, але й здійснювати посадку та висадку. Приємно відзначити, що технічне обладнання здебільшого вітчизняного виробництва. Вже найближчим часом десять таких модернізованих машин поповнять частини армійської авіації сухопутних військ. В минулому році двадцять танків Б М «Булат» прибуло з державного підприємства завод імені Малишева на Чернігівщину, а саме у першу окрему танкову бригаду восьмого армійського корпусу Збройних сил України. І на цьому крапку ніхто не ставить. Вже до кінця цього року до бригади поставлять ще дев'ятнадцять таких машин.
У дві тисячі дванадцятому на технічну готовність армії спрямують не менше зусиль, ніж минулого року, адже розпочнеться формування частин постійної бойової готовності, спроможних виконувати поставлені завдання штатом мирного часу. Вони будуть всебічно укомплектовані новими і модернізованими зразками озброєння та військової техніки. Обсяг коштів на розробку, модернізацію та закупівлю О В Т для Збройних сил України збільшено фактично втричі. На це у програмі розвитку озброєння та військової техніки на поточний рік заплановано виділити майже три мільярди гривень.
дві тисячі дванадцятий рік у Збройних силах оголошено роком фізичної підготовки та спорту, а також командира-лідера. А це значить, що всі, хто сьогодні служить і кому не під силу військові нормативи, слід звернути особливу увагу на свою фізичну форму.
Я сам майстер спорту. Я не розумію, як військова людина може виконувати функціональні обов'язки, не фізично не буде. Навантаження велике. Всі генерали і офіцери, починаючи з мене, пройдуть тест на фізичну спроможність виконувати свої службові обов'язки.
Оптимізму та наснаги захисникам батьківщини до виконання окреслених завдань у дві тисячі дванадцятому році додав президент України Віктор Янукович. Верховний головнокомандувач Збройних сил ухвалив програму будівництва житла для військовослужбовців «Військове містечко триста». Крім цього, ведеться активна робота щодо підвищення грошового забезпечення. Одночасно глава держави доручив уряду з кожним роком підвищувати соціальні стандарти військовослужбовців та членів їхніх сімей. Та головною метою і надалі залишається створення сучасної, професійної, потужної, технічно оснащеної і мобільної армії, яка виступатиме надійним гарантом безпеки нашої країни.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні» та я, Валентина Аксьонова. Зустрінемося за тиждень. На все добре.